Задаю діду питання, кажу: дідушка, а ти коли біти ставив, те вони косили, да, каже, косили. Кинувся, а всередині сверло одломане було. А.
Папа,
Крути. Стоп, ні.
це вже не работает стиральна машинка, да?
Да.
Уже поломалась, да?
Угу. На, в коробочку.
Папа, а ви розбира...
Воно в коробочку ложи. Воно, хоче.
Папа, а ви розбираєте, щоб на метал хватає, щоб ми продали?
Да.
Да?
Да, щоб ти денег заработав. Ось, пластик.
О, да, мені?
Але плата ціла вся.
Я погуляю з ним. Включаю стиральну машинку.
Стиральна машинка, дивися, на стяжках.
Правильно. А ну диви.
Ось оці три болта мені відкрутив. На десять.
Це починає вже крутитися. Крутиться. Постиралась.
Отключи телефон на минуту. Інна, на минуту телефон отключи.
Анкера заповним завтра треба купити.
То вже чуєш, тільки що ходили помидори.
Ну.
Я баба Люба каже, ну, байда тобі.
Що з той куркою глазиком?
Що завтра, каже, передали шторм, смерч, грози, зливи.
Чого ж у нього такий синій глазик?
Так що, ну, якщо воно вдень прийде, то ввечері може їздити на рибалку.
А чого у цього курки синій глазик? Аж синій, бачу, закритий.
Угу.
Чого?
От я ж тобі кажу коробочку.
Не знаю.
Ось о.
Я налив туди воду.
Не надо.
Чого?
Того.
А та що ж не работает?
Нащо ти під ноги л'єш? Там плата стоїть. М? Ти що, окунь?
Так. Так, розовий гілляко. Солов'ї черемухи душисті. <laughs> Соловій український славна птиця <laughs> відкриває пісню свою зі свистом.
От солов'ї, солов'ї.
А що оце зверху за штука?
А?
Оце зверху що таке?
А це проти, е, типа, е, кон- контргруз, який держить кришкою.
Кирпичина просто.
Ну, не, вона легка, вона просто придавлюється.
Та ні, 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 ні. Саня, він барабан держить, важка вона дуже.
Ну просто при, придавлює.
Кер... Це керамічна, ні, вона алюмінієвий барабан, щоб він не стрибав.
Хорошо, откручу ще, ще важко.
Попробуй.
А я кажу ні.
Важка. Посперечаємося, кераміка.
Давай, на що?
Да що ж таке чувство, що метал лежить?
Це ми з ними вже приїхали круглий годах були.
А наче ж було дві таких стиральних машинки, чи одна?
Що, талка ще?
Ага. Знімай.
Мені кажеться, чи це метал?
Ага, диви. Ого!
Ха! Ну, бачу.
Та вона кілограм, наверно.
Ну, не, треба було посперечатися, да?
Да.
Ну, я тебе пошкодував я тебе.
Це ж, це, це ж уже не перша стиральна машина.
Походу.
Да, я ж другу розбираю, я в курсі справи.
Ну, кирпичина.
Да.
То кераміка.
Ого.
Та я ж тобі прошу.
<laughs> І легка так.
Діма, не трогай курчат.
Так.
Уйди оттуда.
Тепер.
А пружини знімай.
Ні.
Отак ось обходь і йди гуляй там.
Оце, дай мені ключик цей. Нам треба ці дверки. Це колись в курятник поставив на вісім. На десять. Ні, то під сверло. вісім отдельно йдуть.
Ра, ту, і, ти, ня.
На. Не поняв.
Що?
На шесть, наверное, надо.
Може на шість?
Ні. Ні. Це не на вісім.
А ну.
Оця не на вісім.
А ну пробуй. Я ж не можу так зразу определити і побачити.
Це на сім ти дав.
На око. Це на сім, да?
На вісім давай.
Ось.
Оце воно, да.
Вона? О, бач.
На коробочку. Це держи, двері. Це зробимо вход курям. Прикинь, прикольно буде.
Ага.
Все. Завісом з усім гамузом.
Я розбирав, то я думаю, нічого собі, думаю, ого, що це тут таке? Це наче кусок желіза, блядь.
Ага.
Воно важить, знаєш, о, ті, зараз я не скажу. Кілограм, кілограм, ось тако, сім-вісім.
Ага. Ось він.